Не поспішай звинувачувати свою силу волі, коли в період новорічних свят ти пхаєш в себе просто все підряд. Зупини це відео зараз, дослухай не до кінця, бо інформація дійсно важлива і може врятувати тебе. Ти прекрасно знаєш, що треба їсти, що харчування правильне, що неправильно, прекрасно знаєш, треба займатися спортом, знання в тебе є. Шикарно. Але суть то не в цьому. А що ж люди заїдають? Вони заїдають стрес, вони заїдають тривогу, а зараз всі кричать, який класний в них був рік. А що, якщо в тебе такий не був? Що, якщо багато було складнощів, труднощів, з якими не вдалося поки що справитися в інший спосіб, окрім як це все заїсти. На цьому моменті це нормально, тому що твоя психіка рятувала тебе від всього того трешу, який тобі довелося пережити за останній час. Але все можна виправити саме тоді, коли ти розірвеш зв'язок, що стрес – це є їжа, і що будь-які негативні емоції, їх потрібно заїдати. Навчу тебе на інтенсиві. Реєстрація відкрита, не провтикай зараз свій шанс. Реєструйся.